Хлопці і дівчата з Дніпропетровщини щодня записуються до підрозділів штурмових бригад гвардії наступу, аби допомогти українським силам оборони звільняти окуповані землі. Подають заявки через сайт та визначені ЦНАПи. Один з таких у Новомосковську. Доброволець Максим має військовий досвід. За спеціальністю піхотинець. Впевнений, що його навички знадобляться на фронті. Обрав службу в бригаді «Рубіж».
На даному етапі в них сформовані вже підрозділи, отримане озброєння, сучасне, західне, техніка, амуніція. Навчають вже за стандартами НАТО, інструктора і командири всі з бойовим опитом. Тобто, ну, обрав для себе такий шлях.
Хлопець додав, що збирається звільняти Україну від окупантів. Кожен захоплений куточок. Зізнається, вже дуже кортить особисто підняти синьо-жовтий прапор над одним зі звільнених населених пунктів. А може, й не над одним. Максим також впевнений, що треба вже скоріше закінчувати з ворогом, здобувати перемогу і переходити до мирного, щасливого життя. Представниця Національної гвардії України Євгенія допомагає кандидатам визначитися, до якої ж з бригад вступити, приймає заявки та відправляє на наступні етапи відбору.
Приходять добровольці, в яких є мета у когось відстоювати свої кордони, у когось боротися за свою сім'ю, за свою родину, за сміх наших діточок. Жінки у нас дуже сміливі, можуть і побігати, і повоювати. Приходять, цікавляться, заявки подають.
Незабаром прийом добровольців до штурмових бригад у нашому регіоні завершать, тож всіх охочих закликають не гаяти час та подати заявку, аби не упустити можливість долучитися до українських визволителів, що виборюють незалежність України.